Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Американський спецпредставник Стів Віткофф радив Кремлю, як подати свої пропозиції щодо мирної угоди так, щоб на них пристав Дональд Трамп. Агенція Bloomberg оприлюднила записи таємної розмови Віткоффа з радником Путіна Ушаковим, а також кремлівських посадовців між собою, у яких йшлося про підготовку мирного плану для України. Як на скандал реагують у Сполучених Штатах та у світі, в сюжеті Вероніки Бойко.
Спецпредставник Сполучених Штатів Стів Віткофф фактично виступав неофіційним радником Кремля, консультуючи росіян, як упакувати їхні пропозиції мирного плану, щоб вони сподобалися Трампу. Стенограму скандальної розмови оприлюднило агентство Bloomberg. У записі тривалістю понад 5 хвилин Віткофф радив Путіну подзвонити Трампу перед візитом президента Володимира Зеленського до Білого дому 17 жовтня, використавши як привід угоду щодо Гази. Порадив, аби Путін привітав Трампа з досягненням домовленостей і запропонував підкинути йому ідею мирного плану для України з 20 пунктів на кшталт угоди щодо перемир'я в Газі. Ішлося і про можливий обмін територіями, включно з Донбасом, але спецпредставник Сполучених Штатів радив говорити про це делікатно.
Він залишається постійним бекдором, тобто можливістю зайти ззаду, шпариною, через яку Росія може нав'язувати свій порядок денний, обходячи формальний переговірний процес, обходячи дипломатію, обходячи інституції американські, обходячи всіх, створювати для всіх проблеми.
Ушаков, схоже, скористався порадами американського колеги, адже через 2 дні Трамп і Путін провели телефонну розмову і запланували зустріч у Будапешті, яка згодом зірвалась. А от візит президента Зеленського до Вашингтона відбувся у напруженій атмосфері, без обіцяної допомоги у вигляді ракет «Томагавк». Wall Street Journal пише, саме Віткофф фактично зірвав постачання крилатих ракет Україні. Сам Дональд Трамп вступився за свого посланця. Каже, запис розмови не чув, але вважає, що це були стандартні переговори.
Я цього не чув, але це стандартна річ. Він має продати це Україні і продати Україну Росії. Так працює людина, яка укладає угоди. Потрібно сказати: дивіться, вони хочуть ось це, і ви маєте переконати їх у цьому. Це стандартна форма переговорів. Я не чув запису, але чув, що це стандартний стиль перемовин. І я уявляю, що він каже те саме Україні, бо кожна сторона має щось віддати і отримати.
В американському політикумі панують геть інші думки. У Конгресі після витоку Віткоффа називають російським агентом та зрадником. У Кремлі ж злиття розмови вважають спробою розсварити Росію і Сполучені Штати. Сам радник Путіна Ушаков заявив, Москва жодних деталей американського мирного плану ні з ким не обговорювала. І додав, що між Вашингтоном та Москвою є попередня домовленість про візит Віткоффа до Росії наступного тижня, аби узгодити мирний план з Путіним.
Тут сливает, тут прослушивает, но не мы. Но чтобы, наверное, помешать. Вряд ли это делать для того, чтобы улучшить отношения, а не Они сейчас выстраиваются, выстраиваются тяжело.
Кому було вигідно оприлюднити запис, поки не зрозуміло. Проте експерти наголошують, злив розмови не випадковість, і за витоком могла стояти сама Росія.
Для того, щоб зараз зірвати руками цього скандалу переговірний процес. І таким чином, там, де не вдається і не вдалося зараз перекинути м'яч на сторону європейців і України, сказати, що це вони зірвали. Таким чином, зірвати самим, але опосередковано, для того, щоб Путіну не потрібно було мати жорстку розмову з Трампом.
Водночас скандал навколо розмов Віткоффа ставить під загрозу подальші контакти між Вашингтоном і Москвою та може змінити конфігурацію впливу в американській адміністрації, а це вигідно Україні.
Трамп все одно продовжить продавлювати свої ініціативи, всупереч цьому буде виправдовувати Віткоффа. Європейські партнери і Україна негласно, а можливо навіть за певних обставин і гласно, дискваліфікують Віткоффа з переговірного процесу, відмовляться з ним працювати. Три, це посилить групу Рубіо і адекватну частину адміністрації Трампа на тлі послаблення таким чином і токсичності Віткоффа і всього з ним пов'язаного оточення.
Витік розмови аналізують і американські медіа. Розмова з Ушаковим вкрай ганебна і демонструє брак дипломатичного досвіду у Віткоффа, пише Телеграф. Sky News називає американського спецпредставника корисним ідіотом Кремля та застерігає, що наслідки його запланованого візиту до Москви можуть бути катастрофічними. Журналісти наголошують, кожне нове рукостискання Віткоффа з російськими чиновниками лише посилює загрозу для України та безпеки Європи. Вероніка Бойко, Дмитро Климчук, Факти, ICTV, Марафон, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.